Тема програми «Електромонтажні роботи». Тема уроку «З'єднання жил, проводів та кабелів». З'єднання бувають роз'ємні і нероз'ємні. Нероз'ємні з'єднання виконуються паянням, зварюванням і опресуванням. Роз'ємні з'єднання виконуються болтами, гвинтами та затискачами. А зараз перейдемо до практичного виконання робіт.
На робочому столі електрослюсаря ви бачите <clears throat> слідуючі інструменти та матеріали: паяльник, каніфоль, кислота для паяння, ізоляційна стрічка, пасатижі, викрутка, електрослюсарний ніж та круглогубці. З матеріалу ви бачите провід та елементи для виконання роз'ємного з'єднання. Зараз ми будемо виконувати роз'ємне з'єднання на пластині. Для цього потрібно взяти два, дві жили кабеля та за допомогою болтів приєднати до пластини і затягти викруткою. Що ми зараз і робимо? Згідно вимог техніки безпеки, ми повинні ізоляційною стрічкою забезпечити повинні забезпечити <clears throat> ізолювання роз'ємних частин. Ось у нас вийшло роз'ємне з'єднання жил кабелів. Також можна виконати роз'ємне з'єднання за допомогою болтового з'єднання. Для цього потрібно два кінці. З'єднуємо на болт два кінці електропровода та стягуємо їх за допомогою гайки. Після чого також проводимо ізолювання. Ось у нас вийшло також роз'ємне з'єднання, тільки болтове. От ми виконали зараз роз'ємне з'єднання болтове та за допомогою пластини. Зараз перейдемо до нероз'ємних з'єднань, яке виконується за допомогою двох <clears throat> кінців проводів. Ми повинні їх провести лудіння. Проводимо лудіння. Після цього обов'язково треба зробити обтискання і проводимо з'єднання. З'єднання проводиться, <clears throat> один із проводів обертаємо зліва направо, другий справа наліво. Для цього цим ми, цією вправою ми робимо нероз'ємне з'єднання. Після цього проводиться пайка з'єднання, з'єднання і також її ізолювання.
От вийшло нероз'ємне з'єднання двох жил електропроводів.